Вітаю! В ефірі «Новини тижня». Яким він запам'ятався для Рівного та області, пригадуємо далі у нашому підсумковому огляді. На Рівненщині продовжують навчатися вогнева, теоретично-інженерна підготовка, тактична медицина. Те, що добровольці Дубенщини відпрацьовують вже не один місяць. Детальніше про те, як Д Ф Т області готуються до можливої зустрічі з ворогом, дивіться у сюжеті.
Д Ф Т Г Рівненщини продовжують навчатися. На Дубенщині вкотре відбулись комплексні навчання членів добровольчих формувань за одразу кількома напрямками. Їх проводять на постійній основі.
Якщо планові е, виїзди на полігон, ми стараємося, щоб хлопці відпрацьовували і теорію по тактиці, і тактичну медицину, ем, інженерну підготовку і, звичайно, вогневу підготовку. Людей поглиблено, постійно ми учимо, готуємо в різну пору року, в різну погоду, дощ, сніг.
Так, добровольці відпрацьовують вогневу підготовку. Поки одні працюють зі зброєю, інші проходять підготовку з тактичної медицини, адже саме ці знання можуть допомогти врятувати життя як собі, так і побратимам.
Тобто в нас вже не щільний вогонь, ми вже після бою, і мені все, що тільки треба, я підбігаю до нього, накладаю йому турнікета.
А тут вже навчаються розгортати мостові конструкції, переправи через річку. шістдесят вісім хвилин необхідно бійцям, аби встановити понтонну переправу протяжністю сорок два метри.
Коли військові пояснювали мені зведення понтонної переправи, і фраза звучала декілька разів: це для успішного наступу, для успішного наступу. Тобто люди вже закладають в своє навчання логіку переможців. Це те, що потрібно Україні, і сьогодні мене дуже порадувало це.
Подібні навчання тривають в усіх районах, де сформовані Д Ф Т Г, а такі вже має майже кожна громада області.
Це не, не постановочне навчання, це планові робочі навчання Д Ф Т Г. І от сьогодні відвідав навчання, розпитав членів Д Ф Т Г, скільки видають патронів, як проходять заняття. От я по ним відчуваю їхню таку скоординованість і готовність. Громада від громади відрізняється. Є громади, які дуже акцентовано готують своїх членів Д Ф Т Г. Є громади, які більш так пасивніше, але в цілому у нас рівень підготовки Д Ф Т Г на дуже високому рівні.
За словами очільника Рівненщини, Д Ф Т Г області повністю укомплектовані, усі добровольці мають підписані контракти та проходять навчання на постійній основі.
На Рівненщині вже майже рік виготовляють відомі на увесь світ бандеромобілі – автівки, на які встановлені станки для зброї, кулеметні турелі. Майстри, які раніше ніколи не займалися ремонтом транспортних засобів, перепрофілювалися у перші дні повномасштабної війни, аби допомагати військовослужбовцям Зе Ес У. Скільки бандеромобілів вже поїхало працювати на фронт та що ще, окрім встановлення турелей, роблять механіки, дивіться у сюжеті наших журналістів.
Вирішили, що будемо і бронювати, і ставити турелі. Для того, щоб ця машина була не просто там подарована військовим, вона віддана і десь непонятно де їздить. Вони суто бойові машини. От. На них зразу ставлять кулемети і можна в бій.
Понад сто двадцять бандеромобілів, виготовлених на Радивилівщині, вже воюють на фронті, допомагаючи українським захисникам знищувати ворогів, ще двісті на черзі. Перший пікап із кулеметною туреллю, станком для зброї майстри Сергій та Олександр створили за запитом знайомого військовослужбовця ще на початку весни.
Спочатку ми щось таке примітивне, що могли там з дрелькою зробити і з болгаркою бистренько скласти, щоб воно там можна було кулемета поставити, от, і швиденько віддати. Тому то тільки почалась війна, в нас перший запит був з Бродівської частини, там була подарована машина перша, і вони зразу захотіли поставити цей кулемет, тому що якраз така була е, гаряча ситуація. Це от, типу, турель, яка, ну, це станинка буде, яка буде встановлюватися на, на машину. От, вона зараз в плані зборки.
Спочатку жодних креслень майстри не мали, робили як знали, адже до початку повномасштабного вторгнення працювали зовсім в іншій сфері. Згодом розробили свої, опираючись на досвід, адже для кожного виду зброї необхідні різні модифікації.
Креслення немає, тому що все в голові, все, ну, придумали самі. Нам військові дали кулемет, кажуть, от у нас є кулемет, нам треба щось зробити з нього. Да. І ми вже собі там думали, в інтернеті дивились всякі попередні якісь варіанти, що можна було придумати. І щось придумали своє, поставили, попробували. Після того навіть хлопці військові виклали це в YouTube, і там навіть пішли вже зразу запити, що хочуть робити ці турелі.
Згодом почали співпрацювати із львівським блогером-волонтером Романом Гапачило. Він із командою закуповує автівки та необхідні матеріали, а майстри з Радивилова виготовляють і встановлюють турелі та бронюють автівки.
Це є, ну, не просто не, не так, як бронювання від куль, як це є захист від осколків. Да. Тому що і він перевірений, в нас є там фотографії, ми їздили і на Азов, і в е, Грузинський легіон, ми з ними теж працюємо. Були неодноразово на Азові, і в них вже ті машини, які ми їм привозили, вже були обстріляні, і вони спасли людей. Вони тільки зверху обстріляні, але метал е, тримає, якби осколки не зачіпають.
Метал спасає життя.
За прикладом радивилівських майстрів, схожі автомобілі почали створювати і на Київщині. Механіки кажуть, робитимуть бандеромобілі стільки, скільки цього потребуватимуть українські військові. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
У парку історичної реконструкції Оствиця на лівому березі Басового кута оселилися нові мешканці. Віднедавна рівняни та гості міста можуть побачити тут квартет овечок, двох дорослих та двійко маленьких ягнят. Для тваринок сконструювали дерев'яний будиночок і виділили окрему територію. Кого ще, окрім овечок, можна зустріти, прогулюючись територією Оствиці, знають наші журналісти.
На Оствиці поповнення. В одному з дерев'яних будиночків у межах парку історичної реконструкції облаштували домівку для овечок. Зараз тут двоє дорослих самиць та стільки ж ягнят. У тваринок є своя територія, куди людям зась. Однак овечки допитливі і самі з радістю йдуть до людей та не проти поласувати з рук.
Овечки, в принципі, вони самі такі йдуть, і що в них і запаху нема, і вони контактні, шкоди не роблять, і можна буде на території випасати, вони якби по стилю підходять, ну, по своєму. Знайшли місце, де можна їх придбати, вибрали породу. Купили, привезли, допоміг Саша Келюшик, він в Кунині живе, там є ферма, і ми взяли.
Ідея привезти сюди цих тваринок, зі слів засновника парку історичної реконструкції Юрія Ойцюся, виникла після того, як відвідувачі з цікавістю знайомилися з дикими мешканцями Оствиці – нутріями та ондатрами. Тепер гризуни не ховаються від людей, а навпаки, змагаються, хто перший добереться до їжі.
Зараз дуже андатри осміліли, тобто вони побачили, люд, великий потік людей несуть їжу нутріям, андатри почали годуватися з ними і теж почали вже тусити, вони вже як ручні стають. Тобто ті андатри, які живуть близько до нутрій, вже людей не бояться, вже харчуються разом.
Мешканців Оствиці активно підгодовують і самі люди. Рівнянка Галина живе неподалік. Упродовж зими двічі на день приходить до струмка з овочами. Нутрії вже по голосу впізнають пані Галину і вилазять з нір, щоб поласувати смачненьким.
Кормимо вареною картоплею, хліба кусочки бажано, якщо то, щоб вони сухіші були, сухарі, буряк, морква. Лушпайки сирі з картоплі вони не їдять, з апельсин, з мандарин теж не їдять. Ну, червоний буряк, капуста, яблучка.
Овечок теж годують як відвідувачі, так і люди, які займаються розвитком Оствиці. Юрій Ойцюсь зазначив, що майже постійно знаходиться на лівому березі Басового кута та слідкує за порядком. На ніч будиночок з овечками зачиняють, а додатковий контроль здійснюють за допомогою камер відеоспостереження. Засновник Оствиці каже, що, можливо, у майбутньому візьмуть ще кілька овечок, однак створювати ферму тут не планують.
Ферма точно ні, тобто це якби вони йдуть як більше для антуража, ці овечки, якісь такі компаньйони. От, ферма не впевнений. Хоча вже ідея є поекспериментувати з прядінням, з вовною, зробити якийсь виріб, це, це цікаво.
Зараз у парку історичної реконструкції готуються втілювати нові задуми. Зі слів Юрія Ойцюся, є ідеї, як оновити територію у майбутньому та які ще цікавинки запропонувати для відвідувачів. Микола Бражицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
У Рівному передумали перейменовувати мікрорайон «Ювілейний». Більше півсотні років тому цей житловий масив назвали на честь сторіччя від дня народження вождя комуніста Леніна. Хто тоді був ініціатором такої назви і чому міська влада вирішила відмовитися від ідеї з перейменуванням, знають наші журналісти.
Один з найбільших мікрорайонів Рівного, Ювілейний, залишиться зі звичною для усіх назвою. У міській раді вирішили відмовитися від перейменування, попри те, що днями ініціювали електронне опитування. І самі рівняни мали можливість обрати нову назву, позбавлену радянського минулого. Однак більшість респондентів висловилися за те, щоб район і надалі називався Ювілейним.
Це якось для мене навіть дико, чого це його можна міняти, на що міняти. Ювілейний є ювілейний.
Як сказати, що вже всі привикли до, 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 до тієї ювілейної, то я не знаю, як, а як її назвати тоді? Ну, ювілей, ну, куди їдеш на ювілейний?
Взагалі я не живу на цьому мікрорайоні, але, ну, мабуть, треба судити людям, які та тут живуть багато років, особливо старше покоління, вони звикли до цього, до цієї назви. Та, мабуть, і всі в місті вже звикли до цієї назви.
Щоб дізнатися походження назви мікрорайону, ми відправилися до Державного архіву Рівненської області. Головна спеціалістка установи Ольга Червінська віднайшла історичні документи. У далекому тисяча дев'ятсот сімдесятому році новозбудованому мікрорайону Хіміків на західній околиці обласного центру присвоїли назву «Ювілейний». Це рішення міська рада прийняла на підставі прохання Рівненського заводу азотних добрив.
Ссилаючись на початок будівництва в сімдесятому році мікрорайону Хіміків і приурочивши його до старіччя від дня народження Леніна, просили назвати мікрорайон Хіміків Ювілейний.
А вже за три роки після того той таки завод «Азот» звернувся до міської ради з проханням перейменувати вулиці у селищі Ювілейне. Перша та друга поперечні вулиці були перейменовані на п'ятдесятиріччя ес ер ес ер та Корольова. Цікавий і той факт, що у деяких документах радянських часів Ювілейний називають мікрорайоном, а у деяких – селищем.
З сімдесятого по сімдесят третій рік не було знайдено підтверджуючих документів, чи була попередня назва мікрорайону Ювілейний офіційною, чи це було е, просто, ну, між людьми назва була, е, тобто чи е, ну, в честь того, що там живуть працівники е, Азоту.
Один із варіантів, яким пропонували назвати Ювілейний мікрорайон Західний за географічним принципом. Однак, за словами ініціаторів електронного опитування, у якому встигли взяти участь майже півтори тисячі рівнян, назва Ювілейний не викликає асоціацій з радянським минулим. Тому від попередньої ідеї з перейменуванням вирішили відмовитись. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
У Рівненському міському пологовому будинку запрацювали два оновлені відділення – інтенсивної терапії та постінтенсивного догляду новонароджених. Що змінилося за час ремонту, чим вони унікальні, скільки коштували та з чиєї кишені фінансувалися, дивіться далі.
Високочастотної вентиляції. Надаються е, такі хвилі і розправляються легені. І е, в тих випадках, коли класична е, штучна вентиляція не допомагає, ми переводимо дитинку на е, високочастотну вентиляцію.
Завідувачка оновленого відділення інтенсивної терапії новонароджених Рівненського міського пологового будинку Наталія Бойко розповідає, як змінилась реанімація для немовлят після реконструкції. Адже близько десяти відсотків від усіх новонароджених потребують реанімаційної допомоги, а частина навіть лікування у відділенні інтенсивної терапії. Для того, аби надати необхідну допомогу, потрібне спеціалізоване обладнання.
Дихальну, слідкуючу апаратуру, апаратуру для проведення інфузійної терапії, щоб цим діткам надавати допомогу на світовому рівні. Взагалі було на шість дітей, але ми плануємо, що зараз будемо надавати допомогу дев'ятьом дітям.
Поряд із дитячою реанімацією працює відділення постінтенсивного догляду. Там малюки після інтенсивної терапії, проте які ще потребують спеціалізованого догляду, перебувають разом із мамами. Для цього є п'ять палат сумісного перебування. Це, за словами лікарів, теж свого роду терапія.
Мама може брати активну участь у виходжуванні дитини, може годувати дитину. Особливо це важливо для глибоко недоношених дітей. У нас є спеціальні крісла, кенгуру, де дитиночка може викладатися мамі, і це сприяє виходжуванню новонароджених дітей. Ми вчимо маму годувати дитину навіть зондом. Доведено, що дітки, які, власне, виходжуються разом з мамою, разом з сім'єю, вони швидше реабілітуються і швидше покидають пологовий заклад.
На базі відділення створили і бейбі-спа, яке може бути частиною реабілітації для діток, які мають в цьому потребу.
Там навіть є закуплене таке відро для купання недоношених дітей, називається воно Tummy Tube. Ну, в Рівному я ні в кого не бачила такого відра. Це відро, яке зменшує коліки новонароджених. Дитина відчуває себе як в лоні матки, тобто як в амніотичному міхурі, коли знаходиться і отримує водні процедури в даному відрі.
Звичайно, що відкриття одразу двох оновлених відділень не могло пройти повз місцевих любителів попіаритись. Окрім міського голови Третяка і секретаря ради Шакирзяна, з'явились у відділенні майже всі члени міської медичної комісії – Жильчук, Рибачок, на чолі із свободівцем Осіпчуком, який після втрати крісла начальника обласного управління охорони здоров'я, схоже, взявся за міське, а також Катерина Марчук, яка є головою транспортної комісії.
Охорона здоров'я є Буде пріоритетною сферою в зоні уваги міської влади.
За словами Олександра Третяка, з міського бюджету для пологового будинку було виділено п'ятдесят п'ять мільйонів гривень, аж на два мільйони більше, ніж на славнозвісну тротуарну плитку. З цих п'ятдесяти п'яти мільйонів майже одна п'ята – це оплата комунальних послуг, які міська рада і так зобов'язана сплачувати за свій комунальний заклад.
Біля дев'яти мільйонів ми заплатили за наші комунальні послуги, тому що всі комунальні послуги медичних закладів. В дитячій реанімації обладнання закуплено на понад п'ятнадцять мільйонів. Все інше обладнання закуплене ще на пологові зали і на оперативну гінекологію, на дорослу реанімацію.
Від палати до палати із піснями і подарунками. У Рівненській обласній клінічній лікарні військовослужбовцям, які перебувають на лікуванні, влаштували невелике свято. Колектив медзакладу разом із місцевим музикантом і актором співали для захисників. Як на ініціативу відреагували пацієнти, які подарунки отримали, розкажемо далі.
Все віддам за рідну нашу неньку Україну. Єднаємося, браття, в цю лиху годину. Нехай ворог знає, ми за Україну, Богу душу нашу віддамо єдину за нашу землю священну Україну.
Знімають на відео, підспівують, а якщо не знають слів, просто посміхаються. Для військовослужбовців, які перебувають на лікуванні у Рівненській обласній клінічній лікарні, влаштували невеликий концерт. Медсестри, лікарі разом з рівненським актором і музикантом Давидом Стеблюком заходили до палат та виконували українські пісні.
Якщо взяти пісню «Браття українці», то вона як символізується взагалі а, гімном АТО, малої війни. Це ж у нас велика війна. І якось хочеться теж бойовий дух підняти. Ну і Івасюка, чого вибрав, пісня «Буде поміж нас», бо це така романтика, щоб вони не, щоб вони берегли собі цього романтика навіть на полі бою. І цей романтик був присутній з ними. Ну і зараз вони лікуються, хай вони видужують скоріше.
Підспівував та знімав на відео, аби пізніше показати рідним військовослужбовець з Костопільщини. Чоловік каже, сумувати в лікарні їм не дають.
До нас е, через день отак також приїжджають, трошки розвеселяють, такі поклонські, шарики привозять і теж подаруночки такі солодкі. Дуже приємно, дуже приємно. Воно е, такі думки від війни, від цього всього трошки відганяє. Дуже класно, взагалі, дуже супер.
Чоловік отримав поранення, коли ворог почав з артилерії обстрілювати позиції.
На позицію йшов я міняти своїх товаришів позицію. От це був ранок, шість часов ранку.
Ой, повна бойова, е, амуніція, всі були настроєні. Ну, нежданчик, як завжди буває. От. І прилетів міномет. Мінометний обстріл. І так, неподалічку пару метрів е, впав снаряд.
Побратими Юрія одразу надали йому першу медичну допомогу та доставили до лікарні. Далі його відправили до лікарні в Краматорськ, пізніше у Дніпро, а нещодавно перевели до Рівного, ближче до рідних. Військовослужбовець каже, після одужання планує повернутися на фронт.
Надо трошки, щоб рана загоїлась і, як кажуть, е, поверхнево. І отут. А так, все добре. Надо виздоровіти, і ми далі підемо. Все. А я таких, звісно, а що?
Далі готові йти?
Ну куди? У мене двоє діток вже дорослих. Їм треба, щоб якась підтримка. Батько скаже, буде сидіти в підвалі, ждать, поки війна закінчиться. Ні, такого не буде.
І такі, що хочуть після повного одужання знову стати на захист України, немало. Зараз, поки вони перебувають на лікуванні, можуть трішки повернутися до звичайного життя не в окопах і під обстрілами.
Я хочу сподіватися, що моя музика якось хоч піднімає їм настрій і е, говорить про те, що ми тут цінуємо все, що вони роблять, цінуємо кожного, хто боронить нашу землю. Ну і таким моментом хочеться хоч якось підтримати, якщо не, не тільки волонтерством, а й емоціями, живим спілкуванням, подякувати кожному, якось так ментально обійняти.
Музичні і не тільки вітання працівники медзакладу підготували до дня народження «Рокл». Цього разу там вирішили не лише приймати подарунки, а й робити їх.
Як мінімум для початку підготувати листівку вдячності, а потім, коли ми подумали, що ще вкласти до цієї листівки, то виявилося, що волонтери напривозили в наш гуманітарний хаб різноманітних дуже багато потрібних засобів гігієни, там шкарпетки, солодощі. І ми поформували, і вийшли в нас такі, ну, доволі непогані подарунки, як для такої акції.
До слова, на лікуванні у медзакладі перебувають військовослужбовці з усіх куточків України і ніхто не залишається без уваги. Аліна Пучка, В'ячеслав Мельник, випуск новин. Навесні минулого року до Рівного релокувався Луганський державний медичний університет. Тоді перед керівництвом В Н З постало питання приміщення, де проводити пари, де розмістити студентів. Як за рік часу вдалося влаштуватися в новому місті, дізнаєтесь у наступному сюжеті. З початку повномасштабного вторгнення Рівненщина прийняла не лише десятки тисяч внутрішніх переселенців, а й цілі підприємства та навіть заклади освіти. Серед релокованих і Луганський державний медичний університет. Ректор закладу розповів, що вдалося зробити за перший рік на новому місці.
Відразу оновили навчальний процес, провели дуже вдалу приймальну кампанію, залучили до нашого студентства більше двохсот Нових студентів. Ми маємо гуртожиток, ми маємо ще тут поруч і будівлю для наших теоретичних кафедр. Також ми маємо класні клінічні бази, бази практики в найкращих закладах охорони здоров'я і фармації Рівненщини. Багато уділяємо уваги нашому розвитку матеріально-технічної бази.
Наразі чималої уваги почали приділяти гуртожитку, де проживають більше ста двадцяти студентів, як з Рівненщини та сусідніх областей, так і з Донеччини і Луганщини.
Ми використовуємо свої кошти для розвитку матеріально-технічної бази, а також використовуємо можливості наших донорів, використовуємо гранти. Ми вже зробили декілька проєктів з нашими донорами, покращили умови проживання наших студентів. Зараз ми багато вкладаємо коштів у поточні ремонти, а також у придбання меблів, у придбання обладнання, зокрема пічок, пральних машин і таке інше.
Студент другого курсу заселився в гуртожиток в кінці літа минулого року. Пригадує, які умови в кімнаті були до ремонту.
Підлога була гірша, ліжка були набагато гірші, ще радянські пружинні, що <laughs> в спину вбивалися. Меблі також були погані. А зараз ми бачимо натяжний потолок, нові обої, ну, вікно. Вікно сквозило, було незручно спати, постійні сквозняки, постійно хворіли. А зараз нове вікно, тепло, дуже тепло спати.
А студент-першокурсник Кирило Русанівський каже, чималого дискомфорту створювала ще й відсутність гарячої води.
У нас майже не було теплої води, але є у нас тепер бойлери і на кухні, і в ванні два бойлера стоять, тобто тепер гарячої води вистачає.
На даний час ремонт у гуртожитку проводять поступово. В деяких кімнатах ще немає нових меблів, чекають їх поставки. Частину придбали в рамках проекту «Житло студентам релокованого вишу».
Ми запланували умеблювати сучасними новими меблями кімнати для тридцяти студентів, які на сьогоднішній день потерпають, тому що їх, ну, частина з них лишилася без будь-яких засобів до існування. Вони приїхали з Донецької і Луганської області. І ці студенти так само потребують допомоги і підтримки. І вони, на жаль, не можуть розраховувати на допомогу своїх батьків, бо частина з них батьків втратила, а частина просто не можуть ніяк комунікувати.
Наразі в Луганському державному медичному університеті навчається більше тисячі студентів не лише з України, а декілька років тому ця цифра становила п'ять-шість тисяч. Аліна Пучка, Олексій Олексієнко, випуск новин. Такою була ключова інформація цього тижня. Команда «Сфери» бажає вам спокійних вихідних. Залишайтеся на наших ресурсах, буде цікаво та інформативно. До зустрічі!